Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, то означає, що я вже зробив певні дії, тобто я повернув документи, і зараз я хочу показати, які документи я повертаю і за яким принципом я це роблю. Е, Це е, документи, видані е, органами державної влади е, двох трастів. Перший траст — це Радянський Союз, другий — це Україна. І е, починаємо, почну, звісно, це з базового, це свідоцтво про народження, радянське. Ми бачимо, що воно вже воно не дійсне, воно погашене, тому що в ньому є печатки, є індосаментний надпис, перед- передаточний на- надпис є про те, що було отримано паспорт. Тобто це документ, е, яким е, всі нормальні батьки продають у рабство своїх дітей, а потім після цього е, дитина отримує свій паспорт. Я отримав радянський паспорт, і е, в дев'яностому році, якщо не помиляюсь, так, в дев'яностому році я отримав радянський паспорт, але потім, коли почалася Україна, в дев'яносто не пам'ятаю якому році, я е, отримав паспорт е, громадянина України. От. Потім я отримав ідентифікаційний код. Це є основні документи. Е, Я віддаю за яким принципом повертаю. Е, Я повертаю всі документи, які мають е, гербові печатки і серійні номери. Може, воно і не важливо, але м, нехай забирають собі своє майно назад. Далі. Е, Після цього, е, коли я отримав ці моднячі документи, е, я отримав атестат про е, середню, закінчену середню освіту. Його, правда, поїли миші, смачного їм і до смаку. Е, Далі я отримав військовий квиток після того, як мене три роки тягали по медкомісіях, у війську не служив. От, фотка відлетіла. Далі. Е, мене, мене було, ну, тобто, е, ця особа, якою я користувався, отримала е, диплом молодшого спеціаліста, технік-механік, ну, колгоспний, колгоспний механік. Крім того, були отримані усілякі різні посвідчення, вони мають там держав... печатки з е, державним гербом. Ну, це, наприклад, е, посвідчення, е, що я був спостерігачем на виборах, це е, е, свідоцтво про обов'язкове державне страхування, це свідоцтво про те, що я був спеціалістом з випалу вапна. І ми переходимо до паперів іншої категорії. <clears throat> Це повідомлення про е, за- завершення припинення реєстрації фізичної особи підприємця. Далі, це нотаріальні, е, це документи від нотаріуса про е, те, що там особа знаходиться в живих. Це коли я е, пройнявся тією темою про е, жива людина і тому подібне. Ходив до нотаріуса, робив собі усілякі папірці, платив гроші і створив ось такі векселя. Далі, е, це е, рішення, рішення суду про те, що мене було е, виписано з якогось там місця проживання, ну, тобто особу громадянина було виписано з якогось місця проживання з печаткою. Це Рішення суду про розірвання шлюбу, тобто про розлучення. Далі. Був час, коли я хотів, типу, відновлювати своє родове дерево, і я робив запити в ЗАГС, і відповідно до того, до тих запитів <clears throat> мені робили повні витяги. Я хотів робити, відновлювати всі папери по батьківській лінії, ну, чоловічу сторону. Почав на, на батька, на покійного діда. От, але до мене швидко дійшло, що ну, не потрібно цього робити, бо навіть не, не в тому справа, що це дорого, я був готовий навіть взяти кредит, бо ну, як я запалююся, то я вже запалююся. Але річ у тому, що це піднімати старі трасти, піднімати, ну, це воскрешати померлих, і не варто, не варто цим займатися. Я теж оце все відповідно вже повернув. Далі я повертаю, це є, що у нас? Та, це про, це право власності на земельну ділянку, на якій стоїть дача. Тобто, ну, єдине житло, яке у мене є наразі у користуванні. Ще були є два документи, які там, яких у мене нема. Тобто я переймався один час тим, щоб мати, ну, це було, як воно називалося, отой <clears throat> приватизаційний майновий сертифікат, про те, що він мені був виданий, виданий, я оголосив його недійсним. А друге, трудова книжка, яку я загубив. Ну, але я думаю, що воно вже не буде мати значення. Я кажу про те, що в мене їх більше нема. Тобто я повертаю оцей пакет, оця вся макулатура. Я буду, вона повернута буде в Стрийську районну державну адміністрацію Львівської області. Крім того, крім того, у мене є ще отакі штуки. Це, це номерний знак на автомобільний легковий причіп. Це номерні знаки на автомобіль Opel Astra дві тисячі шостого року. Він знятий з реєстрації у Голландії і на реєстрації в Україні не був. Тобто у цій системі його нема, і коли пройде певний період часу, я планую користуватися ним далі, встановивши на нього інші номерні знаки. Відповідно, це я буду віддавати у територіальний сервісний центр, ну, в МРЕО. Це технічний паспорт причепа легкового автомобільного. Це водійське посвідчення на особу, якою я користувався і якої більше не буде. І це посвідчення тракториста-машиніста, от, яким я фактично ніколи так і не скористався. Після, після того, як... Так, що у мене тут є?
Е, так, сертифікат відповідності. Так, ага, і це до того автомобіля, яким я користуюся. Ось ціла, ціла кіпа е, всіляких документів, сертифікат відповідності, е, надрізаний технічний паспорт, котрий вже не дійсний, не має значення, договір про те, що е, одна особа, е, ну, е, м, була юридична особа продала, і фізична особа от, купила право, е, е, купила собі ось цей автомобіль Opel Astra. І після того, коли буде, м, буде повернуто е, в ті дві, е, дві структури документи, залишиться тільки Приватбанк, якому я поверну його карту і подякую за е, якісне багаторічне обслуговування під чисто символічні відсотки. Наразі, наразі дякую за перегляд.